Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Is right.
Вітаю, друзі, на каналі цим зимовим морозним ранком недільним. І сьогодні хочу зробити таке відео зборну солянку, все про потрошку про Деякі речі розповім, потрошку розповім сьогодні. Нарізочки будуть такі з мого дачного життя, і якісь цікаві такі рослинки покажу. Я там е, обіцяла людині показати, як, як росте у мене калина зморшкувата, як вона в мене зростає на ділянці. Ну, вона не в мене, а у батьків, але я її садила, і вона якби з моєї подачі там росте. Ну, а зараз можна прогулятися по ранковому зимовому саду. Кормушку мою доїдають, треба обновити її. Минулого разу так і не зробила те, що хотіла, не додавала пшениці. Цього разу, я сподіваюсь, це зроблю, не забуду. Так сонечко світить, ну, взагалі-то холоднувато. Холоднувато, напевно, мінус такий є. Ой, ну так спокійно, вітра немає. Така, така ідилія на городі. Немає бур'янів, <laughs> немає що робити, тому що мороз. Та й не хочеться, звичайно, в таку погоду робити щось. Я вчора приїхала, так прогулялася. Вчора було потепліше. Ну, це ранок, воно в день буде теж плюсова температура, а зараз так все схватилося морозцем і немає ні грязі, нічого, то і зручно ходити по ділянці. Полуничка моя зимує ось так. Нічого, перезимує. Я думаю, буду весною вже її чистити добре та далі там обробляти і все робити, що треба. Смачна полуничка сорту румба. Я вже показувала на каналі про неї, там трошки казала. Мені подобається. Цей раз, як все буде добре, то розповім детальніше. Так планую. Так, що тут іще? Ой, сонечко так класно. Лише в очі б'є, <laughs> не можу йти, не жмурячись. Планування зараз в голові, все, що хочу на весну. Плану, планую, там роблю якісь плани. Може, якусь ще візуалізацію зроблю, не знаю. Таку, не дуже прям конкретну, як набросок. Покажу, хочу показати, ну, може, не в цьому відео, як я спланувала ділянку свою по зонам, приблизно де що я хочу зробити. Якщо це вам цікаво, то пишіть, я викладу таке відео теж про планування. Зроблю.
Ну, а зараз просто погуляю, щас трошки змерзну, то зайду в хату, покажу, що в хаті такого цікавого робить мій чоловік з татом. І покажу ще розпаковочку, ну, навіть не розпаковочку, покажу, що я ще придбала, мені прийшло з Temu. Таке цікаве для саду-городу. То вам буде, я думаю, це теж цікаво. Отак сонце у нас, коли зранку падає на хату взимку, димар не димить, тому що я ще не топила сьогодні. Ну, я так зайшла в хату, вчора я так протопила, то доволі комфортно, якщо в, в одежі, звичайно. Ну, це треба кожного дня топити, щоб температура в хаті вже такий мікроклімат був добрий. Ось, як видно, з тему я замовила таку е, поличку. Зараз покажу поближче. То, то давайте зайдемо зараз в хату. Ну, ще хочу, може, троянди показати, чи ще садила взимку. Я їх, до речі, спочатку цими баклажками прикрила, але потім відкрила, тому що плюсова температура, і вони мені пішли в ріст. Ой, плюсова температура, вони мені пішли в ріст. От такі баклажки. Чоловік мені відро спиляв отут дно від неї, ось тут кришка відкрита. І якщо буде дуже холодно або вітер такий, то я прикрию. Звичайно, буду дивитися прогноз погоди. Якщо передають уже на тижні такі морози, то прикрию, поїду. Якщо ні, то залишу ще так. Тому що вони <laughs> мені почали пускати пагони, рости почали, в общем. А так всі сплять, всі-всі сплять. Старопосаджені, ті, що я почистила листя, їх побривала примусово. Не вкривала, до речі, бачите, навіть не окучувала. Ну, у мене заглублена посадка, а взагалі троянд. Деякі я так прикрила землею, а деякі, деякі тут і залишаться так. Ну і тут іще затишок, будинок, гараж. Тут доволі такий е, стабільний этот, стабільна температура. Що то я цибульку там щось таке побачила, чи що? Зараз подивлюся, чи то мені показалось. Ага. Та ні, тут цибулька така погана. Так. І тут навіть у мене в минулому році перезимувала ешольція. <laughs> Тому я сподіваюся, і троянди в цьому році перезимують покраще.
Ось так моя піроканта зараз виглядає. Вже трошки помарніла. Бачите, вже опадають листочки. Це січень місяць. Ну, якщо не чіпати, отак здалеку дивитися, вона доволі декоративна. І з цього боку навіть краще виглядає, де більше, напевно, затишку. З цього, наверно, вітер був з цієї сторони, з західної, і там трошки морозом воно прихватилося. А так вона декоративна, зелена, листя не збрасує. Ну, гарна рослинка для саду. Ну, єдине, треба з нею працювати, обрізати, стригти, формувати. То може вона вимахати дуже великим кущем, з яким важко справитися потім. Так, ну, ще ж тут мої, мої роботи продовжуються по створенню французьких високих грядок. Я їх так називаю поки що, можливо, потім щось поміняю назву. Ну, вже другу зробила, оцю я вже вкопала та е, бордюрну стрічку, як хотіла. Ну, докладніше про це я хочу зняти окреме відео, показати плетіння. Ось на, на третьому вже, на третій грядці. Я так уже дві сплела, вже досвід якийсь я маю в цьому, в цій справі, тому можу третю вже показати, як все це робиться. І ще один момент, е, теж говорю в тому відео, і зараз можу сказати, що е, я хочу її понизити. Не буде в мене тридцять сантиметрів, як я хотіла. Я стрічку вкопала в землю, десь виглядає сантиметрів двадцять зверху. І я приберу ще тут трошки понижу, посрізаю ці стовпчики, щоб воно було одного рівня. Це обумовлено, ну і маленькою ділянкою, високі грядки тут вони будуть не так, мені здається, виглядати добре, будуть загромождати понижу. І мене, що землі теж треба більше для високих грядок, для вищих, для ці, для цієї висоти вже не так багато землі. І в мене матеріалу не хват-, не вистачає на четверту. На третю в мене ще вистачить, я вже і е, ліщину, фундук покоцала там у папи за хатою. І то мало, оце, бачите, що ж це, що ж це за матеріал. І оце в мене залишилося з шовковиці, оце теж ці палички. Ну там іще трошки менші є. Я, напевно, ще їх задію. Це я такі великі вже вибрала, самі відбірні. Ну, прийдеться ще додати маленьких вплетати, щоб були не повністю не сплошним буде, а десь будуть прориватися. Ну, буду десь з внутрішнього краю таке робити. Тому <laughs> на четверту мені не вистачає. І ще кілочків там теж не вистачає. Не знаю. Дуже багато матеріалу треба. Хоча так, як дивитися, то це не, не багато, да? Що тут такі маленькі, метр на метр, метр двадцять на метр тридцять. Ну, якщо робити тридцять сантиметрів, то це треба сорок отаких гілочок на одну клумбочку. Ну, це таке. Це такі деталі технічні в процесі. Я думаю, вирішу. У мене там ще абрикоси є, жировики, ну вони теж коротенькі. Не знаю, <laughs> в общем. Ілі, може, десь іще шовковицю пошукаю. По сусідам чи що піти, не знаю. Подивимося, хочеться ж доробити цю композицію, щоб вона була завершена. Ну, а зараз давайте в хату зайдемо, погріємося. І я покажу спочатку те, що чоловік з татом придумали в дитячій кімнаті для синочка. Ну, так, в принципі, ліжко. Ось все, вони будуть. Ми хочемо самим спробувати зробити каркас для ліжка, купити лише матрас, а саме ліжко буде саморобним. У нас є матеріал, він залишився з будівництва даху. Чому б і ні, якщо це можна зробити, вмієш щось там <laughs> пиляти та рубати <laughs> і збивати, то все, пожалуйста, будь ласка, дивіться, це, оцей ящик не робили, це з якогось шкафа. У нас був такий шкаф. З цього шкафа я хочу зробити висувні, я хочу, ну, ідею таку задала їм, як цільове завдання <laughs> для, для чоловіків, щоб вони мені зробили таку короб під ліжком, щоб можна було туди ховати речі. Ну, такі речі, там, може, спальні приналежності, не знаю, як на українській. Спальні якісь атрибути, там подушку, одіяло, ну, таке. Хоча б це, може ще щось. Тому що кімнатка невеличка, тут для зберігання дуже-дуже мало буде місця, та й не дуже хочеться захламляти, тому кожен куточок він буде на вагу золота, і це треба використовувати. Ну, а так, тут я, звичайно, технічні деталі не можу вам дуже розповісти, що тут далі чоловік задумує.
Е, ну, те, що я бачу, це він сколотив оці дощечки, зробив ніжки, зробив, робив такі ламелі, доволі е, дебелі ламелі, тут можна слоном ходити, не проломиш. І е, хоче ще зробити, оббити поролоном і якоюсь тканиною, оббити бильця таке зробити, щоб від стіни бо захист був від холоду. Ну, це ж хата своя і, звичайно, буде холодно, можливо. То ще, щоб така, як диванчиком, такою кушеточкою зробити це ліжко. І у нас тут ще мама, мама віддає такий короб від дивана, може він тут теж стане для зберігання. Такий він відкидний короб. Сюди ще короб, і він буде такий вище цього ліжка, буде слугувати як тумбочкою такою невеличкою. А спати з цієї сторони буде. І тут ще, можливо, є такий або тумбочка, або відразу стіл буде письмовий, залежить від того, що ми там вже виберемо, придбаємо. Буде так зручно. Отут всі розетки є. Не видно, просто тут лампу хочу повісити таку, щоб і сюди хватало, і сюди. Ну, так якось. Ну, тут уже далі вже як що поміститься якісь вішачки, можливо, чи комод, якщо стане. Тут же ще батарею ставимо, радіатор такий електричний, щоб протаплювало приміщення. Ну, так. Ну і давайте покажу, що я купила ще з Temu. Прийшло мені ось такі ще ліхтарики я замовила. Це хочу на піраканту повісити, на те, що я показувала. Ось, ну, такі симпатичні. Не, не пам'ятаю, скільки метрів, ну небагато, не, не дуже дорого стоїть. Ну, я їх купила, там воно по скидці було, обща сума загальна була нормальна. Оце воно таке в мене буде працювати і радувати мій сад, в моєму садочку. Оце для своїх посадок <laughs> цих квіткових насіння я купила такі маркери. Такі. Вони пластикові, пишуть, що багаторазові. Зараз хочу подивитися, я їх навіть не відкривала ще. Ну, ось такі марк, не маркери, а міточки будуть. Я буду висаджувати, то мітити, що це за рослинка, тому що дуже багато насіння придбала. І треба, я, я запутаюсь, не запам'ятаю, звичайно. Буду робити парничок іще для цього насіння і отак мітити. Ну і там іще в мене вже є один парничок в процесі створення, теж хочу черенкувати багаторічні рослини та хвойні, і тому теж мені вони знадобляться. Ну, на е, дотик це не пластик. Мені так здається, як, якби як картон якийсь ламінований, щось таке. Не знаю, наскільки воно буде довговічним. Ну, воно не, не, не теж недорого, здається, коштувало. Чи дорого. Ну, мені воно потрібно було, тому я замовила. Ще тут до нього йде такий маркер, карандаш, чи що це таке, фломастер. Ну, подивимося в процесі користування. Ще для саду декор уже купляю. Почалося нове хобі шопінгу. Це таку металеву стрекозу купила. Вона трошки згинається, щоб три де було, і ставиться десь так на камінчику чи десь для декору. Ну, я ще не відкривала, але це металеве, видно вроді. Тут нічого такого. І ось прийшла недавно ще така, ось теж металева фія. Фея. Ой, красота, ну її там наборчику, їх три штуки, ну я одну купила для проби подивитися. Такі прикраси теж хочу собі в сад спробувати добавити. Ну, подивимося. Весною це вже буде виглядати з цибульковими симпатично. Якраз так і небагато рослин, і цибулькові тендітні, і оці фігурки, вони дуже будуть красиво виглядати. Ну і так по саду літо теж. Ну і хочу показати оцю поличку, чи що воно таке вінтажно. Така цікава штучка. Я її давно вже, в мене вона була в корзині. Вона так заявлена, дуже ціна була велика, але потім, оце ж, як кажу, в тему приходять такі заманушки, скидки, і часто можна придбати по більш нижчій ціні, навіть п'ятдесят відсотків таку річ. Я вже не пам'ятаю, я напишу, звичайно, скільки мені вона коштувала. Ну і так. Ну і так ще там лампу для е, уроків, щоб уроки вчити це додому я ще купила. Це я сюди просто привезла посилку. По ходу, як йшла, то получила. І, і отаку лампу купила. Ну, можу показати. Зараз, якщо цікаво. Я її включала, вона працює, все добре. Така є ю ес бі кабель, вона заряджається від ю ес бі. <clears throat> Ось така лампа. Ну, вроді, ми я ще її не юзала, не пробувала. Ну, так, на перший погляд, вроді подобається. Тут вона вмикається.
Це ж в перчатках не дуже зручно. Отак вмикається. І тут дотик, один дотик, він регулює оці всі. Тут світодіодна, тут діоди. Режими. Тут ось такий е, днівний, от днівне світло, потім ще якесь жовтеньке. Ну, таке жовтеньке світло і ще якесь. Ну, це треба буде дивитися і, і, і середнє якесь між е, днівним та жовтим, теплим. Ну, ось так. Подивимося, це як світло вимикають, то, я думаю, зручно буде вчити уроки, та й щось підсвічувати, так щось робиш там. Я там ще картину малюю по номерам. <laughs> Може, колись покажу, як домалюю. То що в мене буває таке, малюю, малюю, а потім щось переклинює, не хочеться. Багато є незавершеного. А, і ну це ще фонтанчик такий. Я казала, що буду там десь його внідряти в садок. Ну, я його ще не іспитувала. Так можу показати, що це таке. Ну, воно так прийшло в такій коробці. Якось так не дуже охайно прийшло, запаковане. Ну, сподіваюсь, що воно працює. Отак воно виглядає тут. Оце, здається, мотор сам з підсосом води. Тут трубочки і насадки. І воно повинно качати водичку, коли сонце, і робити фонтанчик невеличкий. Оце сонячні батареї, панелі, улавлювачі світла. <clears throat> Ну, щось от отпало вже. Це таке захисне. Ну, поки так, поки лежить, я його ще не пробувала. Таке цікаве щось. Ну, і ще в мене їде там з Temu така поїлка для птахів. От я хочу її якраз фонтаном і застосувати.
І на цьому перша частина мого відео за неділю п'ятого січня закінчилась. І я наступного разу покажу вам, як виглядають мої рослини в моєму палисаднику у батьків. Там будуть і ялиця, ту, що я давно хотіла показати з Криму, яку ми привезли. І Карлина зморшкувата теж хочу показати, як і обіцяла. І також ще там багато цікавих ще рослин, таких великих, уже більше дванадцяти років, які росли, то я хочу показати, взимку їх доволі добре видно, їхні масштаби, і це буде, напевно, цікаво. А також ще буде розпаковочка від Наталі насіння.
Бальзамічна, не знаю, може хтось, якщо знається по ялицям, може мені й підскаже. Ось вона таку хвою має, ось її ізнанка, така двойна Двойна полосочка біла. Вона може і повністю збросити листя, і почерніти.
Така
Або почерніє листя. Отак. Може навіть підмерзнути, якщо вже мінус двадцять, то це для неї вже критично.
що коли сніг, то ми
Він прилипає до цих гілочок і дуже-дуже натягує їх. І тут ще забор, він при... <laughs> прив'язаний до сусідського забору. А що це мені прийшло? А мені прийшло насіннячко від пані Наталії з каналу Все про вс... Всім про все. Ось так, два пакуночка прийшло. Будемо розпаковувати.